А покажіть нам руни, чи потрібно, чи можна, чи дозволено тобі йти оцим шляхом, тим, який зараз кличе тебе, тобі так здається. А покажіть руни, чи можна, чи потрібно, чи корисно, чи це твій шлях, покажіть руни. О, да. Цей шлях приведе тебе до трансформації, він тебе змінює вже на самому початку. Цей шлях – це м, свого роду іспит, іспит і трансформація. Тут багато чого треба буде навчитися на цьому шляху. І якщо ти не готовий до змін, до трансформації, то це не твій шлях, краще зупинися. Але якщо в тобі є ця готовність і немає страху, він буде тебе лякати. Тут є вірогідність того, що буде і страшно, що буде треба починати все спочатку, що треба буде навчитися балансувати між вищими і нижчими енергіями. Багато чого тут може бути, і все це, це зміниться, трансформація тебе. Тому, якщо ти боїшся, а лякати тебе будуть, і іспити в тебе будуть, і від системи, і від самого того шляху, по якому ти хочеш іти. Тому, якщо ти готовий до трансформації, це твій шлях. Якщо в тобі є страхи, також не критично. Головне, якщо ти зможеш глянути тому страхові в очі і винести звідти для себе користь, то це твій шлях. Але якщо ти боїшся настільки, що хочеться тікати, це не твій шлях. Зупиняйся, не йди туди. Тут багато чого замішано. Тут магія, магія твого, навіть твоєї свідомості і підсвідомості. Тут зміни, тут дуже кардинальні зміни. Тому відповідь така. Якщо готовий до змін, то йди. Якщо боїшся, але хочеш спробувати, також йди. Але якщо ти відчуваєш, що в тобі не вистачає сил, зупинись, краще зупинись.